І давайте подивимось, як проходили заняття із тренінгів проекту "Вчуся рятувати життя" у Краматорську.
Коли в січні Марина в паніці залишила свою домівку в Пісках, вона не встигла взяти навіть необхідного.
Что успели, то схватили. Хотя оно стояло все готово, но уезжали настолько быстро, что не успели ничего. Там уже нас волонтеры в машину.
Волонтери кажуть, до цього треба готуватися заздалегідь. Під рукою має бути так звана тривожна валіза. Туди слід покласти документи, блокнот з контактами, медикаменти, гроші, одяг та продукти. Але найголовніше в критичний момент – втамувати емоції.
Обов'язково це має бути мета, заради якої людина буде готова не зупинятися, рухатися, досягати, виживати і діяти далі. Також дуже важливо прибрати всі емоції. Це дуже важко, от, але емоції можуть дуже завадити, тому холодна голова, ніяких емоцій. Ну і, звичайно, з усім цим уже безпосередньо можна діяти.
Програма тренінгу також включає основи тактичної та невідкладної допомоги. Тож волонтери навчають, як правильно накладати джгут та зупиняти кров. Ці знання рятували не одне життя.
Что с вами? Нога болит. Ого, какое кровотечение! Боже, как же так случилось? Оп, и я буду зажимать коленом вот тут.
Подібні навчання проводять вже півтора року. Спочатку навчали військових, потім жителів Луганщини. За цей час волонтери провели 30 тренінгів, зокрема і в гарячих точках – Щасті, Трьохізбенці, Попасній, Станиці Луганській.